Де повинні зійтися шляхи? Власні сили, підметна роля України – це вимоги, щоб український визвольний рух міг здобути для своєї боротьби справжніх союзників, а не сподівався на чужу допомогу. Про це Stepan Bandera не втомлювався говорити, переконуючи як власних земляків, так і чужих політиків. Якщо Захід хоче не лише зупинити агресивність Москви, а й знищити її, як джерело лиха, він мусить поважно брати до уваги протибольшовицьку боротьбу поневолених Москвою і комунізмом народів. Бо національно-визвольні змагання цих народів – це найслабше, найвразливіше місце большевистської Москви. І на цьому відтинку можуть зійтися шляхи вільних і поневолених народів, які прагнуть волі. Стаття, де повинні зійтися шляхи, друкувалася за підписом Степана Бандери в тижневику «Шлях перемоги». Мюнхен, рік видання шостий, частина перша, друга, двісті п'ятдесят четверта, двісті п'ятдесят п'ята сторінка. З сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. У дужках подаємо ті припущення, що їх зробив сам автор, пристосовуючи свою статтю до газетних розмірів, які в п'яте не були друковані. Як передрук з п'ятої, стаття появилась теж у тижневику «Гомін України», Торонто, Канада. Рік видання дев'ятий чи п'ятий, з двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Всі самостійницькі сили уярмлених Москвою народів пильно стежать за розвитком міжнародної ситуації, а зокрема за розвитком взаємовідносин між західними державами та С С С Р. Цей розвиток не є байдужий для нікого з нас. Ніхто не може вважати себе незацікавленим стороннім спостерігачем, бо всі розуміють важливість цього фактора для національно-визвольних змагань кожного народу. Все ж таки існують дуже поважні різниці в його оцінки. Для революційних сил це, правда, дуже важливий, але не, не вирішний чинник. Пригожа міжнародна ситуація та прихильна настанова зовнішніх сил можуть значною мірою допомогти визвольним змаганням уярмлених народів. Але ця поміч тільки тоді матиме корисні та тривкі наслідки для самостійності якогось народу, коли він власними силами провадитиме незалежну визвольну боротьбу. Тільки при найбільшому напруженні власних змагань і за повного урухомлення всіх своїх сил поневолений нарід може використати пригожу зовнішню ситуацію і сторонню поміч, щоб здобути і, і закріпити свою державну незалежність. Визволення чужими силами може звільнити якийсь народ від однієї неволі, але справжньої самостійності воно не дасть. Тому то не можна узалежнювати національно-визвольних змагань від чужосторонніх сил і від зовнішньої ситуації. Для чужих народів і держав справа визволення якогось народу з-під московсько-большевистського ярма може бути тільки засобом, допоміжником чи чинним, допоміжним чинником у їхніх власних політичних, стратегічних чи інших планах, а не властивою метою життєвою конечністю, як для даного народу. Скільки ж їхні пляни міняються або відкриваються інші дохідні шляхи для їх здійснення, тоді міняється їхнє відношення до визвольних змагань поневоленого народу. Та й передумовою для використання пригожої ситуації чи зовнішньої допомоги для визволення є, є існування самостійницьких сил і власної боротьби народу. Використати щось може тільки той, хто існує, діє і змагає до чогось свідомо. Якщо б визвольні сили і її боротьба якогось народу були мобілізовані тільки під впливом зовнішніх сил чи створеної ними ситуації, то це перевершувало б їхню незалежність. Замість скористати вони були б використовувані. Правда, є взаємини і, і співдії між народами на засадах взає та передумовою для використання пригожої ситуації чи зовнішньої допомоги для визволення це є існування самостійних сил і власної боротьби народу. Використати щось може тільки той, хто існує, діє, змагає до чогось свідомо. Якщо б визвольні сили і боротьба якогось народу були мобілізовані тільки під впливом зовнішніх, зовнішніх сил чи створеної ними ситуації, то це пере, перерішувало б їхню незалежність. Замість скористати вони були б використовані. Правда, є взаємини і співдії між народами на засадах взаємної користі і вигоди, але партнером для інших може бути тільки, тільки такий нарід, що являє собою певну самобутню і діючу силу. Тому то революційні сили поневолених Москвою народів вважають зовнішню ситуацію і ставлення чужих держав допоміжним, хоч і дуже важливим, але не вирішним чин- чинником у національно-визвольній протибольшевистській боротьбі. Але в українському політичному житті, так само як і в інших народів, є ще й другий погляд на цю справу. Є політичне середовище, які, незалежно від е, теоретичних декларацій, не вірять у те, що боротьба, боротьба власними силами може бути успішною чи мати більше значення. Прагнучи, однако, теж національного визволення большевистської неволі, вони всі надії покладають на західні держави. Вони вбачають єдину можливість визволення в тому, що західні держави розіб'ють большевиків в воєнному конфлікті і дадуть поневоленим народам самостійність, або іншим способом примусять Москву змінити її внутрішню, внутрішню систему і політику в напрямі більшої свободи. Власні сили і власна боротьба поневоленого народу мають для них другорядне значення. Одні вважають їх потрібними під умовою повного пристосування до міжнародної кон'юнктури і планів тих чужих сил, які мають принести визволення. Інші того не хочуть. Мовляв, ми нічого не вдіємо, треба вичекати, поки розгра між великими потугами обидвох сторон не змінить ситуацію. Відповідно до основно різних настанов тих двох політичних напрямків різняться теж їхнє розуміння і оцінки розвитку міжнародних відносин. Для табору орієнтації на чужі на чужі сили найважливішим питанням, від якого ніби повністю залежить справа визволення, є питання, чи і скільки західні держави включають українську справу в свої дальші політичні пляні і у свою актуальну політичну дію. Це питання не є байдужим теж для фронту незалежної революції, революційної боротьби. І з нашого боку ведеться відповідна зовнішня акція з метою, щоб справа визволення України була належно оцінювана і відповідно трактована різними державами як важливий фактор у сучасному глобальному змаганні двох світів. Але нам іде про підметну роль України і нерозривно з цим зв'язані права, натомість включення української справи в політичній пляні Заходу, в тому розумінні, що вона стала одним із предметів його розгри з Москвою. Не можемо вважати властивим чи головним завданням, найвищою метою деяких українських політичних чинників. Декому здається, що якби тільки вдалося будь-як прив'язати українську справу до воза західної політики, то це немов би вже забезпечувало визволення. Вслід за цим сила політичне зацікавлення і всі ніби самостійницька діяльність таких чинників зводяться до того, щоб, щоб якось розбудити і втримати зацікавлення чужих держав. Внаслідок свого наставлення прихильники орієнтації на чужосторонні сили зосереджують свою увагу на актуальній політичній кон'юнктурі і не співмірно переймаються всіма її хитаннями.
Кожне напруження у взаєминах між західними державами і Москвою пожвавлює їхні настрої на та активність, а відпруження чи застій спричиняє неспівмірну депресію. Зосередження уваги на кон'юнктурних коливаннях часто поєднується з недобачуванням основних, недобачуванням основних ліній розвитку, а зведення власної політики до реагування на змінливу кон'юнктуру не може заступити послідовної підметної політичної акції. Революційно-визвольний національний рух дивиться на розвиток міжнародної політичної ситуації головно під тим кутом, які є можливості включити в цей розвиток визвольне змагання України та її союзників, як власно, власно підметний фактор. Відомо, що кожна держава керується передусім власними, власними національними інтересами у відношенні до зовнішнього світу, до своїх союзників і противників. Це національний егоїстичний мотив лежить в основі теж таких політичних зв'язків і посягання, які ніби йому заперечують, підпорядкуючи національні інтереси рації ширшої спільноти. В таких випадках приходить до, до голосу національні рації в аспекті розвитку на довшу мету, і їм мусить підчинитися ближче через те, ніби великі, але фактично менше важливі інтереси актуальної ситуації. Це враховує ОУН, Організація українських націоналістів, при оцінці, оцінці міжнародного політичного розвитку і політики поодиноких держав у таких питаннях, які мають для нас більше значення. Під тим оглядом на першому місці ставить питання, чи та наскільки міжнародний розвиток і політика окремих держав спотворюють умови об'єктивно пригожі для протибольшевистської революційної боротьби. З цього погляду велике значення мав би конфлікт між західним і большевистським блоками та тверда західна політика проти московського агресивного імперіалізму. Це важливіше, ніж порожня пропаганда і декларація про підтримку національно-визвольних змагань з боку Заходу. Коли ці його декларації В практичному відношенні йдуть в парі з політикою примирення і поступок супроти большевистської імперії. Якщо тільки західні держави будуть захищати свої власні життєві інтереси з належною рішучістю і далекозорістю, то така їхня постава створюватиме ситуацію, пригожу для революційної боротьби. Справа національно-визвольних сил є використати пригожі умови, зокрема кожну скрутну ситуацію большевиків, і розгортати революційну боротьбу з власного почину та за власними, за, за власними планами. Це є вірний шлях до партнерства в обопільної корисної співдії. З такою настановою можемо спокійніше розглядати міжнародний розвиток і звертати загострену увагу на основні питання. Розглядаючи розвиток взаємовідносин між західним і большевистським блоками за весь повоєнний період, стверджуємо, що примирлива коекзистенційна політика західних держав була шкідливою не тільки для поневолених народів, а й для самого Заходу. Важливим є те, є, є то, що таке розуміння утверджується в політичній думці західних народів і призводить до поважного звороту в напрямі направи. Викликане внаслідок воєнного союзу переконання про те, що московсько-большевистський імперіалізм не такой-то страшний, уступає перед щораз правильнішим пізнанням його справжньої природи. Західні народи все виразніше усвідомлюють себе, що непогамована експансія і хижацьке загарбництво – це постійна органічна ознака большевистської Москви.
Воно досі було Заходом майже ігнороване. Тим часом це якраз той відтинок, на якому вільні і поневолені народи можуть спільним зусиллям найуспішніше зламати агресивність московсько-большевистського імперіалізму.